З 20 по 27 червня у Долинському районі відбуватиметься екофестиваль «Лолин 2015». Цьогорічна тематика фестивалю присвячена відродженню села як самодостатньої одиниці державного устрою, збереження цілісності землі, на якій ми народились і живемо, чистоти і краси нашої планети, усвідомлення людиною своєї ролі в глобальних процесах та особистої відповідальності. Ті питання сьогодення, на які намагаються знайти відповідь організатори та учасники фестивалю. Родзинкою Лолина 2015 є готовність місцевих мешканців прийняти в Комірне на цілий тиждень сім'ї містян. Заняття і дозвілля на всі смаки. Однією з ведучих майстер-класу з народної вишивки буде моя колега Галина Філіпова.
Не лише вишивати, а й обладнати теплу грядку чи компостувати відходи, скласти сонячну піч та ще чимало цікавого чекає на учасників екофестивалю «Лолин 2015». До організації заходу залучено чимало прихильників здорового способу життя і тих, хто вважає, що наша природа таки потребує невідкладної допомоги.
Багато наших молодих людей звертаються, щоб допомогти з знаннями і з практикою. Тому того року ми розпочали такий фестиваль. У нас було сотня таких ентузіастів. Думаю, що цього року приїде всієї України люди, котрі займаються органічним землеробством, котрі хочуть навчитися травознавству, котрі хочуть побачити найчистіше з сіл нашого Прикарпаття.
Головною атракцією екофестивалю, переконані організатори, буде заміс босими ногами глини для побудови хати.
Екобудівництво, сонячна енергетика, приїдуть люди, пермакультура, органічні ферми будуть представляти свої продукти. Тобто це будуть всі наші досягнення в галузі еко-напрямків, які є в Україні.
Розширити кругозір людей щодо можливостей життя в гармонії з природою – завдання організаторів фестивалю. Цілющою джерельною водою, розповідями про кохання Івана Франка і його одноіменним музеєм приваблюють до Лолина екотуристів.
Минулий рік були перші кроки. Девіз минулорічного свята екофестивалю був «Люби, твори, кохай». Враховуючи минулі наші і здобутки, а також врахувавши то, що не все, як організатори, ми врахували, девіз цього свята екофестивалю цьогорічного «Збережемо землю, збережемо рід».
Для участі у фестивалі потрібно заповнити реєстраційну форму у соціальній мережі Facebook.